Всім привіт! Вітаю вас на каналі про життя та подорожі. Ми з моїм чоловіком вже майже дванадцять років живемо в Польщі, а цю зиму проводимо ми на узбережжі Хорватії в місті Макарська. Але сьогоднішнє відео – це не звичайний тревел-влог, не просто гарні картинки з моря. Сьогодні я хотіла б порозмовляти з вами на таку актуальну і важливу тему – це страхи еміграції. Ця тема знайома мені особисто, і я думаю, що кожен українець зараз відчуває цей процес особисто або члени родини. Тому, друзі, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду цього відео. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. І погнали! Зараз багато українців знаходиться за кордоном. Хтось переїхав давно ще до повномасштабного вторгнення, комусь в дві тисячі двадцять другому році довелося збирати речі за лічені дні, а то й години, і втікати в невідомість. Хтось досі перебуває в Україні, але думає про те, що раптом все зміниться і мені теж доведеться виїжджати. Тому цей страх еміграції, він, мабуть, зараз знайомий кожній українській родині. Коли я кажу про страх еміграції, це не лише ті почуття і емоції, які ми переживали, коли переїжджали з України в Польщу, а потім, коли збиралися до Хорватії на ці сім місяців. Ні, це також ті переживання, ті думки, які я чую і бачу кожного дня від інших людей за кордоном. І я хотіла би сьогодні більш детально порозмовляти, які ж саме страхи були присутні в нашому житті, і поділитися, можливо, як ми їх подолали. І хотіла б також, щоб в цьому відео люди, які зараз перебувають за кордоном або думають над еміграцією, щоб ви знали, ви не самотні. Як це проходило у нас, друзі? Ми не знали, звісно, що бувають якісь там етапи в еміграції. Нам ніхто не сказав, що буде страшно, буде шок, потім у вас буде криза. Треба пережити, почекати, і все у вас буде добре. Ні. Звісно, як і всі, ми відчували багато страхів. І одним з таких страхів був страх, що у нас не вийде, що ми приїхали в Польщу, що не зможемо тут нічого досягти. І був страх, знаєте, повернутися додому ні з чим. Другий страх – це, мабуть, похідний від цього першого і найбільш розповсюджений страх емігрантів – це фінансовий страх і страх не досягти стабільності. Коли ти боїшся, що ти не можеш знайти роботу, що в якийсь момент тобі не вистачить фінансів для твого навіть такого звичайного життя, заплатити за житло, якісь продукти. Страх того, що щось трапиться, якийсь ексцес і в тебе нема фінансової стабільності, якоїсь подушки. І це, мабуть, такий найбільший страх, що ми переживали. І на цьому етапі приходить криза, коли ти постійно в стресі, в тебе є ці страхи, ти розумієш, що щось іде не так, тебе це викликає злість, це викликає розчарування. І, звісно, на цьому етапі головне не піддаватися своєму страху і впевнено йти далі. Також для багатьох це страх мови. Я теж на перших порах соромилася спілкуватися польською, мені здавалося, що мене не зрозуміють. На цьому підґрунті я втратила трохи впевненість в собі. І це все теж якби дається в знаки, на твій загальний стан впливає. Наступний страх я би назвала страх самотності, що ти не знайдеш тут друзів, близьких по духу людей, твої рідні залишилися в Україні, і час від часу тобі просто нема з ким поспілкуватися, ти почуваєшся таким одинаком. Так, ми були один у одного з Іваном, але треба розуміти, що до цього у нас були теж, окрім себе, і свої друзі, близькі люди, а тут тебе ніби вирвали з корінням, перемістили. І на цьому етапі дійсно важливо знайти когось, хто зрозуміє тебе, твої відчуття, твої страхи, з ким просто можна буде поспілкуватися, не знаю, навіть пожалітися, отримати підтримку і зрозуміти, що ти не сам, і можна рухатися далі. З психологічної точки зору еміграцію можна порівняти до втрати. В принципі, так воно і є, бо коли ти переїжджаєш, ти залишаєш дім, ти залишаєш родину, звичну тобі роботу, ритм життя. І перший етап, з яким стикаються майже всі люди в еміграції, це шок. Іноді це почуття легкої ейфорії, бо довкола все нове, нова країна, нові люди, нові звички. Але з часом ця перша ейфорія проходить, і ми стикаємося з кризою. Ми можемо злитися, відчувати ностальгію, відчувати таку розгубленість. До голови лізуть думки про те, а чи правильно я зробив, що переїхав, і що взагалі відбувається з моїм життям. І, в принципі, ти хочеш повернутися до свого попереднього стану, до свого попереднього життя, але розумієш, що це так не працює. Наступний етап – це етап адаптації. Ти починаєш вивчати нові місця, де знаходяться, наприклад, магазини, як записатися до лікаря. Поступово ти починаєш навіть розуміти мову, і тобі стає вже більш звично і зручно. На цьому етапі в мене, наприклад, це визивало інколи дратівливість, а інколи і почуття опори, що ось вже хоч і в новому місці, але я починаю адаптовуватися. Потім, зазвичай це так приходить дуже несподівано для тебе, це стан інтеграції. Ти можеш себе спіймати на думці, що ти почуваєш себе майже як вдома. Ти вже сприймаєш це місце не як чуже, а як щось близьке тобі, своє, не побоюся так навіть сказати. У нас це бувало в ті моменти, коли ми, наприклад, їздили в гості до батьків в Україну або кудись подорожували, і ти себе просто вже можеш спіймати на думці, що хочу додому, а як там вдома? І під словом «дім» ми розуміли то місце, власне, місце нашої еміграції. Коли для тебе вже звичні люди, звичні місця, ти вже більш-менш розумієш мову і не відчуваєш себе прям зовсім чужим. Друзі, а як проходять, проходять або проходили ваші етапи? Поділіться, будь ласка. Але важливо знати, що ці етапи, вони можуть перемішуватися, і не треба думати, що ти якийсь не такий, якщо навіть за багато років до тебе може повернутися почуття ностальгії.
почуття таке страху якогось, невідомості, бо завжди ми будемо відчувати свій дім, в якому прожили до цього і були щасливими. Треба також розуміти, що еміграція – це не лише про зміну країни, еміграція – це про зміну тебе. В тебе формуються нові звички, новий ритм життя, ти підлаштовуєшся під ту країну, в якій ти знаходишся. І навіть якщо ти колись повернешся додому, ти зрозумієш, що ти сам внутрішньо вже змінився. Так було і у нас. Є цей період, і цей період може тривати роками, коли ти усвідомлюєш, що ти ще не свій в цій країні, але повертаючись в Україну, ми розуміли, що ми вже трохи чужі і там. І також треба розуміти, що це не туристичний медовий місяць, знаєте, в якійсь країні, що ти маєш розумітися на податках, на якійсь правовій системі, на звичаях. Тобі треба повністю інтегруватися в суспільство, і тоді це життя в еміграції, воно буде ставати для тебе все легше і легше. Знаєте, друзі, що я з часом зрозуміла? Що для нашої психіки немає різниці, чи то ти переїжджаєш на короткий час, чи це таке переїзд, рішення на все життя. Наша психіка сприймає будь-яку зміну як втрату, бо ти залишаєш все своє стабільне, звичне в одному місці і все-таки переїжджаєш кудись в незнайоме. Навіть якщо це зміна на краще, це все одно стрес. І дуже важливо підтримувати один одного. Де б ви зараз не знаходилися, я хочу побажати, щоб ви відчули хоча б трошки себе як вдома. Українці не обирали багато хто опинитися в цій ситуації, не обирали для себе еміграцію, тому важливо підтримувати добрим словом, порадою, іноді просто вислухати. Нас так багато зараз за кордоном, і дійсно хотілося б, щоб люди не почували себе самотніми зі своїми страхами і проблемами. Якщо вам якби відгукнулася ця тема, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви відчуваєте, де ви зараз перебуваєте, які у вас є страхи або, можливо, поради, як ці страхи побороти. І е, таке прохання таке від мене. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, Підтримайте мене вподобайкою, напишіть коментар, підпишіться на канал. Ми готуємо нові випуски і будемо раді новим глядачам. Тримайтесь! Па-па!